Шановний суд, я повністю підтримую <clears throat> адвокатів, щоб відмовити прокуратурі в такому клопотанні. Але я хочу ще звернути увагу шановного суду на один момент щодо засобу електронного контролю, який я вже протягом року, саме через тиждень буде рік, на собі ношу. Є відомості у засобах масової інформації, що саме ця модель електронного засобу контролю має в собі прослуховуючі пристрої. Цю інформацію озвучив депутат, народний депутат Верховної Ради України Олександр Дубинський, який теж зараз знаходиться чи під домашнім арештом, чи в СІЗО, я не знаю, за критику влади. Він демонстрував на своєму телеграм-каналі цей пристрій, саме таку модель, з прослуховуючим обладнанням. Не знаю, правда це або ні, але засоби масової інформації цю інформацію поширили. Зараз іде Великий піст. В мене сповідаються не тільки прості люди, миряни приходять на сповідь, але й духовенство протягом Великого посту приходить на сповідь. У нас більше ста вісімдесяти священників служить в Черкаській єпархії, хтось і в мене сповідається. Під час сповіді через цей, цей прослуховуючий пристрій дані сповіді можуть е, бути прослухані е, представниками Служби безпеки України, чи я не знаю, хто ще може послухати. А це напряму протиречить е, Закону України про свободу совісті та релігійні об'єднання, частина п'ята, стаття третя, там, де йде про сповідь, вона не може бути е, розголошена. Та стаття шістдесят п'ята Кримінально-процесуального кодексу України, яка теж е, говорить про неможливість розголошення сповіді. Якщо цей пристрій там є, а засоби масової інформації про це кажуть, то сповіді в порушення цих законодавчих норм можуть бути прослухані і, скоріш за все, прослуховуються відповідними органами. Тому я прошу, вже рік пройшов, зняти з мене електронний засіб контролю. Він нічого не дає, окрім порушення норм закону та приниження нашої правової системи, тому що весь світ бачить, що митрополит ходить з засобом електронного контролю. Дякую.
Дякую.
А давайте про електронного засобу контролю поговоримо. Чи відомо вам щось?
Ваша честь, ну, за скільки вже діє і кодекс, і застосується електронний засіб контролю, я вперше чую від е, Ігоря Леонідовича такий факт, що там щось може прослуховуватися. Ну, за скільки вже кодекс є в нас е, з дванадцятого року, дванадцять років діє кодекс, жодних таких фактів я мені, ну, не то, що не, не чув, не знаю і взагалі не міг догадуватися, оскільки цей засіб контролю ж виробляє певна якась компанія чи якесь підприємство, проходить воно сертифікацію. Я не думаю, що хтось туди щось міг поставити. І таких фактів, ну, один факт за дванадцять років, який зазначив щойно Снігирьов, без подачі яких будь-яких ось, ну, е- спеціаліста якогось висновку, чи якоїсь, це лише вказала особа, як ви кажете, що Дубінський, який також зараз, на, наскільки мені відомо, перебуває під слідством, і звідки в нього ця інформація, мені невідомо. Він там щось, як ви кажете, зняв в Телеграмі, зараз в Телеграмі, в інтернет-мережі можна взяти все, що хочете, і все, що і можна, і не можна. Зазначати, що він там у вас є зараз, ну, стверджувати не можна. Ну, і звідки ця інформація, ну, також невідомо. Я вважаю, що це, ну, не відповідає дійсності будь-скільки такого і не може бути, і я думаю, що і такого і немає в цьому, в цьому е, заході контролю, такого якогось там пристрою, який би він цього. Оскільки інші ті засоби, які можуть там передавати інформацію, вони ж, ну, не можуть працювати рік чи півроку. Вони можуть працювати, наскільки мені відомо, там, ну, день-два передавати, ну, максимум тиждень. А якщо до вас інших сторонніх осіб і від працівників поліції доступу до цього засобу немає, то він не може просто так діяти і передавати інформацію рок, ну, місяцями, скажімо так. Я взагалі вважаю, що це не відповідає дійсності, такого не може бути.
Ну, прокурор каже, такого не може бути, тому що не може бути ніколи по Чехову. Те, що прослуховуючий пристрій, це, як правило, буває в електронних засобах контролю, це загальновідомий факт. Я про це не кажу. Я кажу про це, що цей факт вилився вже в засоби масової інформації. Ось про що я кажу. А Дубінський лише привів докази, фактичні відеодокази, те, що він там є. Що він може працювати там два-три дні, два рази на добу я підзаряджаю цей браслет. Тобто електро-, електроелектричне живлення там постійно. Такий засіб прослуховування може десятиліттями там працювати. Чи є він там, чи ні, по факту, я доказати не можу. Але це загальновідомий факт, як ви любите казати. Тому, скоріш за все, він там є. І що мені робити? Кудись звертатися? В ті органи, які засекречено тримають там цей, цей засіб, я не знаю. Порадьте мені, що робити. Якщо так він потрібен на мені. Якщо нас, насправді комусь здається, що якщо в мене не буде електронного засобу контролю, то щось зміниться стосовно запобіжного заходу, який я маю ухвалою суду.